Доброго дня, Миколаїв. Знову ми в полі, знову 17 квітня, 24 рік. Працюємо по соняшнику. Вчора ми посіяли соняшник на цьому полі, хто слідкує, хто не слідкує, заходьте, подивіться, якщо цікаво. Посіяли, і так як щось там зайшов я в наш прогноз брехливий, який завжди щось змінюється, всі сайти брешуть, але надіємося на краще, те, що все ж буде дощ. Обіцяють нам щось там на цілий тиждень дощі. І не думав я робити ґрунтовим гербіцидом по класиці. Але вчора ми так посіяли, досівали вночі, і в ітогі в нас вийшло на 9,5 гектар, ну на 10 майже гектар тут ми б висіяли менше трьох посівних одиниць. Тобто рідкувато, ну як, я рахую, що це все в нас вийшло добре. Це все вийшло добре, краще рідкувато. Так як ми тут без добрив вносили, сіяли, верніше. Вологи ми не знаємо, чи вистачить, чи не вистачить, який сезон буде. На півдні України, я рахую, краще рідше. Це моя думка і багато хто з цим, я думаю. Але люди сіють по-разному. Хтось сіє густіше, щоб більше отримати. Ну, я сію так, мені так подобається. Кожен художник малює так, як він бачить. Обробляли ми препарат ось таким. Це ми купували в минулому році на фірмі Рідон. Вон навіть на моркву можна. Обробляли по мінімальному 2 літри на гектар, для того, щоб стримати якісь бур'яни на початку сходів. Коли воно вже зійде, потім будемо дивитися, що з ним робити. Головне, тому що, опять же, знову дощі обіцяють. Ми не вийдемо до всходове боронування, можливо, не вийде в нас зробити. Ну, коротше, краще перебздіти, як кажуть, чим не добздіти. Краще застерегтися. Обробляли ми ось такі у нас форсунки. Ну, я вам чесно скажу, ну, роса десь може і гарні форсунки, ну не на 300 літрів, якщо обробляти ґрунтовим. Це капець. Це таке гімно, блін. Єле-єле ідеш, і мені не подобається те, що воно робить мілку краплю. Швидкість у нас була 3,5 кілометра, це заснуть можна. І ну, крапля мілка. Да, так, можливо, якщо інсектицидну обробіток робити, то це гарно.
А тут для ґрунтового потрібна велика крупна крапля. Раніше ми робили шестерка щільовий. Це прекрасно робив, і швидкість більша трошки, 7 км ми ходили. І змочує ґрунт, велика крапля, вона прямо змочує ґрунт. А тут мілка крапля, і я йшов, тиск менше одиниці треба було тримати, що так медленно і їхали. Тобто, ну, кожен вибирає. Це я висказав свою думку. А там зараз переключаємо. Ми зробили свою справу. Ще поки переключаю, розповім вам таку, на рахунок забалакав за форсунки. Колись було таке діло, мали ми справу з фірмою Ерідон, і нам запропонували випробувати препарати. Добриво, мікродобриво бельгійської фірми. Ну, на шарика добриво, то заради Бога, виділили ми поле. Ну, обробляли ми то таке, обробляли, приїхали, в общем, у нас вийшло там недобре з тими добривами, в тому плані, що вони чомусь не розтворялися в нашій воді. Приїхали представники з перекладачами, все як положено. І, ну, там вийшло з водою, вони аналіз води, що у нас вода не підходить для їхнього добрива. Ну, випробовували, випробовували. Стояв наш оприскувач, ще старий, і підходять ці представники цієї фірми з Бельгії, були вони з перекладачами, але більше ми з ними спілкувалися мовою жестів, хоча й перекладач був. І що я хочу на рахунок, і у нас тільки, ну, у нас завжди з'являється те, що тільки-тільки десь з'являється, і ми його купували. Ну, такі ми на щось нове завжди клювали. І він підійшов, і там батько був, спілкувався з ним, і він каже, що ось у нас ми купили оприскувач, роса, во, це, як сказати, розпильник факельний, да, класно. А той каже, ні, щільовий показує, щільовий клас. Ну, знаєте, це я вам розповів те, що було. І тут же стоїть вцеплений до МТЗ 892-го це оприскувач. І він показує на МТЗ, каже, о, МТЗ, ну не цей, це в нас старий, це ми так тягаємо. 892 показує, о, от так техніка.
Типа, класно. А ми йому кажемо, та ні, батько каже, ну, Джон Дір класний, а він ні, каже. Показує, що це як заглохне, то його дьорнув і він поїхав. А то як стане, блін, то все. То вже і показує, ремонт коштує. Так що, ну, ми стремимося до кращого, але бачите, ну, от такі. Це я вам розповів таку казочку, що у нас було. Що було, то було. Багато таких нюансів можна розповісти, послухати. Але що було, що було, то було. Ще раз уже за бельгійців, ще в нас був з ними такий випадок, вони так само приїхали. Приїхали ці бельгійці на своє поле, яке ми виділили, ну, ми його обробляли, все. Вона, коротше, <laughs> вийшло про ґрунтовий, а розповідаю вам казки. Ну, можливо, буде цікаво. І, ну, там обробляли, звісно, їхніми препаратами. Ну, а краєву обробіток ми бризкали свої поля і обробили теж від всяких вошок-блошок, там і щось додали, накалапуцили, вже не пам'ятаю що. Ой, це було дуже давно було. І коли вони приїхали на поле, і їхніми добрими воно і не виділялося, воно таке було бідненьке, там, ну, спрацювало воно десь не спрацювало, тому що вода щось там не підійшла наша. А наш край дуже такий прекрасний, чудовий, виглядав в два рази краще. І все вони спрашували, а що ви тут зробили? Ну, ми дійсно їм нічого не сказали. Все, обробили ми, чекаємо. Ну, контроля жалко не зробили. Ну, я думаю, прометрин щось тримає. Не будемо ми загортати після тих казачок, я вам свою ще казочку. Не будемо ми загортати бороною ґрунтовий. Да, дійсно, у нас трошки пожнивних залишків є. Це для ґрунтового погано. Так у нас ґрунт дрібно грудкуватий, як потрібно для ґрунтового. Залишки для ґрунтового це погано, тому що, ну, воно падає на залишки зверху, а не падає на ґрунт, і екрану нема. Чому заробляти не буду бороною, як всі роблять, не знаю. От я завжди баба Яга проти. Було скільки вже перевірено. Робив я багато експериментів на своїх полях. Де загортаєш, а тим паче колись ми робили під культивацію, то от я не дивуюсь, що люди кажуть, не працюють ґрунтові. Да, вони набагато гірше. Ось так ми робили, коли ацетохлором ми бризкали зовсім по пилюки, по такій пилюки страшної, і все воно працювало, і не загортали. Отак екран буде. Отак ми зробили, отак ми його лишаємо. І так воно буде. Все я вам розповів, все я вам розказав, всі секрети. А тепер можете нападати, що я зробив неправильно і невірно. Що я там збрехав.
І що і як. Все. Давайте, коментуйте, підписуйтесь. Дякуємо Збройним силам України, те, що дають нам змогу працювати. Хай подохнуть всі, хто краде, і руки в них поотсихають, і вони здохнуть. Хто краде у Збройних силах України, всі вони будуть наказані. Не чимось, не законом, так карою Божою. І ми переможемо. Слава Україні!